Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами приготуємо вареники Шварцвальд. Це вареники шоколадні на пару з вишневою начинкою та сирним кремом. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар.
Перш за все, нам необхідно приготувати тісто. Для цього до 150 г кефіру додаю дрібку солі, а також 4 г соди, розмішую вінчиком. Коли сода починає активно пінитись, додаємо 150 г борошна вищого гатунку, яке я попередньо вже просіяла, та 50 г какао і замішуємо тісто. Я буду замішувати в рукавичці, тому що какао досить бруднить руки. Повинно утворитися ось таке досить еластичне тісто. Далі в мисці стає важко замішувати, переходжу на робочу поверхню та вимішую трішки на робочій поверхні. Ось так. Формую кульку, накриваю мискою та залишаю на півгодини, щоб тісто відпочило.
А тим часом приготую начинку. Для цього до ронделя додаю 200 г вишні, можна взяти свіжу чи заморожену. До цукру додаю крохмаль, цукор використовую 70 г, а крохмалю 10 г. Змішую все для того, щоб легше було ввести цукор з крохмалем в нашу начинку і не утворилися грудочки. Тоненьким дощиком всипаю, постійно помішуючи. І доводимо ягоди до кипіння. Після того, як все закипить, проварюю декілька хвилин, щоб ягоди стали м'які. Після чого ягоди виймаю в окрему ємність, для того, щоб вони охололи, було легко працювати, тобто начиняти наші вареники. А рідина, сок, який залишився, уварю до тих пір, щоб утворився ось такий сироп, який ми будемо подавати далі до вареників. Тим часом наше тісто відпочило, відрізаю шматочок для праці, а решту ховаю назад під миску для того, щоб він не завітрився. Тим часом вмикаю пароварку для того, щоб вареники варити. Кожну корзину, в якій буду варити вареники, змащу тоненьким прошарком олії. Я використовую соняшникову рафіновану без запаху. Далі тісто розкачуємо. Нам не треба розкачати в дуже тонкий прошарок, проте і не дуже товсто. До ось такого стану, приблизно пів сантиметра, 0,7 сантиметра, до 1 сантиметра. Вирізаємо кільцем форми. Кільце можете брати довільного розміру, які вам вареники більше смакуватимуть. До речі, під час розкачування та вирізання не додаємо додаткового борошна. Тісто не прилипає та гарно тримає форму, з ним легко та зручно працювати. До вареників додаємо начинку. Дивіться, скільки начинки додавати, це вже за вашим бажанням і за розміром вашого вареника. Та заліплюю. До початку я заліплюю звичайним методом, а далі формую ось таку косичку. По-перше, це дуже гарно, а по-друге, це додатковий шов, який буде краще тримати форму вареників під час варіння на пару. І ось такий гарний, акуратний вареник у мене вийшов.
І так робимо з усім тістом. Далі вареники будемо варити на пару. Відправляємо їх на парову баню та проварюємо. Варити вареники такі необхідно приблизно хвилин 5-7, в залежності від того, наскільки товсте тісто ви розкачали та які завеликі вареники зробили. Готові вареники повинні гарно збільшитися в об'ємі і ось такими бути м'якими. Викладаємо вареники на тарілку, яку попередньо змастила вершковим маслом. Так вареники не прилипнуть і їх можна буде легко зняти з тарілки. Зверху вареники також змащую шматочком вершкового масла. Вони не завітряться та будуть мати гарний апетитний вигляд. Також такі вареники можна зробити із сирною начинкою. До прикладу, на 150 грамів кислого молочного сиру ми додаємо одне яйце, 1 чайну ложку ванільного цукру та 50 грамів цукру звичайного. Все змішуємо та начиняємо цією начинкою наші вареники. А допоки варяться вареники, в мене є час для того, щоб підготувати крем, з яким ми будемо подавати наші вареники. Для цього до блендера я додаю 200 г кисломолочного сиру домашнього. Такий сир я роблю сама, ось тут можете побачити підказочку на відео. Також додаємо сюди 75 г цукру та 1 чайну ложку ванільного цукру. Ванільний цукор також робила на каналі. Можете побачити зверху підказочку, як робити ванільний цукор, чи в описі під відео залишу посилання. І збиваємо все до однорідної ось такої кремової консистенції. А далі будемо подавати наші вареники. До початку на тарілку викладаю ось цей сирний крем. Зверху на крем викладаю вареники. До речі, страва дуже грамотно збалансована по смакам. Гіркість дорогого чорного шоколаду в тісті, який ми маємо за рахунок какао великої кількості, доповнена вишневою кислинкою від начинки і збалансовує все, пом'якшує, приглажує ось цей ніжний вершковий крем, до речі, якого ми зверху також додаємо на наші вареники. І закінчую подавати ось цим вишневим сиропом, який ми уварювали в кінці після приготування начинки. Ви тільки подивіться, яка краса та смакота. Також декорувати за бажанням можна гірким шоколадом. Я ось так на терці трішечки його притрушу зверху. Наполегливо рекомендую вам їх приготувати, тому що це дуже смачно. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!